Нормально я саджу, ні?
На крок ноги.
Ну, курва, я ще буду міряв зараз?
Блядь, а нахуя мірити двічі, я тебе навчу. Двічі.
А ну навчи, діда, бо я сам.
Двічі, я си бульбу.
Я одною рукою, бо я телефон.
Та добре, одною рукою, я ти просто, во, о, встав одись, хоп, і пішов, і пішов.
Ну якщо тебе, сука, нога тридцять сім має, то що?
Та яка хуй різниця, на ногу, блядь, сади свою, на.
А якщо в мене сорок третій розмір?
Тут сади на сорок третій, я тобі говорю, на ногу.
То як то один, один ряд буде, сука, все разом?
Ну що, блядь, є по госту де ще пише тридцять сантиметрів, на ногу садити, чуєш, тобі говорю, блядь.
Як хреново почне рости, блядь, я знов до тебе їду.
Старий, іди сюди, на. Ми е, такого року як садили, бульба не вродила, на.
<laughs> Хреново, блядь.
Хреново вродила, на.
<laughs>
Ото ґрунт тебе до пізди, блядь. Та ото ґрунт поганий, ви двічі там на початку йде каміння, малий, що то може вродити, на? Бульба. Що то може вродити, як то має бути, блядь, пухкеньке? А...
Який, блядь, коржавий одуванчик, не?
Ну, речі, нині очі помив, блядь.
А я кожен день миюсь, брател.
Видився, коли помив голова, зразу такий як...
Та, задки, курва, став, блядь, одуванчик.
Удуванку.
Ти старий, бульба вроди, я тобі, блядь, отвечаю, на.
Хлопці, та почекайте, кура, ви ж не те, як ті варіати, блядь.
Я не знаю, слухай, речі, що хочеш?
<laughs>
Ти зуна та крайня людина. Ні.
Чого?
Є, бо ти не то, я, я чую, що ви не сате, а ви е, е, більше балакаєте, більше як ми з кому йдемо.